Наші шановні гості, ми раді вітати вас з першого пологового будинку. Сьогодні тема наша – це слінгомотання. Кажемо, у нас сьогодні в гостях Діана Позняк, це слінгоконсультант громадської організації. Сьогодні тут ми запросили наших дівчаток, які тільки що стали матусями. Це наші пацієнти.
Але так як діти дуже багато часу проводять на руках у мами, це зрозуміло чому, щоб полегшити собі буденність життя вдома, так, коли ви прийдете. Є такі штуки слінги, я вам зараз покажу, як їх намотувати так, щоб це було зручно, абсолютно безпечно для дитини і комфортно для всіх вас. Це в мене в руках зараз трикотажний слінг-шарф, ви бачите, який він довгий, і він такий, як пружинка, тягнеться. Що мені треба зробити? Для початку я його на себе намотаю. Ми беремо нашу новонароджену дитину, прикладаємо до себе ось так. Як завжди, ну, як зазвичай ми їх тримаємо в руках. Взяли одну ніжку, ось сюди її проділи і розправили тканинку по дитинці. Робимо, дивіться, я завжди треба тримати дитину, тримаємо голівку. Проділи другу ніжку, розправили тканину по нашому малючку. І нам залишилось лише ось цією тканинкою зверху ще раз її зафіксувати. Руки вільні, дитина у вас на руках. І на що ми звертаємо увагу? Абсолютно завжди, у будь-яких переносках, у будь-яких слінгах. Перше, дитина щільно прилягає до вашого тіла. Для чого? Для того, щоб зняти навантаження на хребет. Друге, ніжки у дитини знаходяться в М-позиції. Це коли вони трішки розведені в сторони і зігнуті в колінках. Голова завжди виглядає над тканиною. Завжди. Ми ніколи голову, голову дитини не накриваємо повністю. Ми можемо прикрити голівку, але так, щоб бачити її обличчя. Вони називаються MySling. Його не треба ось так намотувати, він виглядає трішечки простіше. Просто щоб ви знали, що вони є різні. Але принцип у всіх слінгів абсолютно однаковий. Абсолютно однаковий. Ми щільно маємо до себе притягнути дитину. Тут ми робимо це за допомогою ось так лямочки, натягнули, позаду перехрестили і зав'язали. Тобто, ми, що ми тут бачимо? Щільне притяжіння, голова не ховається, ніжки М-позиція. Це називається адаптований ергорюкзак, він взагалі без намотки. Але дуже часто рюкзаки плутають з кенгурушками. А ось кенгурушки, вони вже шкідливі. От для зрівняння можу одягти. І ми зараз побачимо отак на голову, отак. І ми зараз, ви зараз побачите різницю між шкідливою кенгурушкою і правильним ергономічним рюкзаком або слінгом. Ось так виглядає дитина в рюкзаку кенгуру. Бачите? І для зрівняння я беру ергономічний рюкзак, або фізіологічний рюкзак його називають. І просто, щоб ви бачили різницю і розуміли, що вони є різні, щоб ви, коли будете обирати або купувати, щоб ви не зробили помилку і не купили те, що шкідливо для дитини.
А тепер дивіться на положення дітей в рюкзаку і в кенгуру.
Угу.
Перше, що ми бачимо? Саме перше, дитина має щільно бути притягнута до вас, для того, щоб не було навантаження на хребет. Тут що у нас?
Так.
Дитина не притягнута і її ми не можемо більше притягнути.
Висить. Є навантаження.
Навантаження йде на хребет, і дитина як висить на промежині, бачите?
Угу.
Ось тут їй тисне, дитина висить на промежині. Ноги мають бути в М-позиції. Що таке М-позиція? Попа провисає, колінко вище і п'яточка дивиться в підлогу. Ось це М-позиція. Для того, щоб у нас не було проблем з суглобами, у дитини має бути ось ця сама М-позиція. Тут цієї М-позиції немає. Бачите, ноги звисають донизу.
Угу. Угу.
Тобто ви маєте розуміти, що є кенгуру, їх також іноді називають ергорюкзак для того, щоб люди, які не знають, їх купували. Просто будьте уважні, якщо ви будете обирати, дивіться на те, як дитина е, розташовується. І дитина ховається тут з головою. Дитина не має ховатися з головою, дитини голова має бути, ну, виглядати, ви маєте бачити обличчя дитини.
Угу.
Це самі, самі головні критерії, коли ви обираєте слінг або ергорюкзак. І останній момент, саме в слінгах ми не носимо в положенні колиски. Ви можете побачити в інтернеті купу різних варіацій, де показано, що дитину можна носити з народження, можна носити в положенні колиска в різних слінгах. Але щоб ви розуміли, саме в слінгах, саме в переносках ми не носимо дитину в колисці, хоча це виглядає дуже зручно. По-перше, ноги дитини щільно притягнуті одна до одної. Ви знаєте, да, що так не можна робити, коли ми пеленаємо, що ноги дитини мають бути завжди у вільному положенні для того, щоб не було проблем з суглобами. Якщо ми таке будемо робити, у дитини може почати розвиватися дисплазія, і тоді дітям одягають стремена. Це такі неприємні штуки, але щоб того, такого не трапилось, ми ноги дитини щільно ніколи не примотуємо. По-друге, рука одна мама завжди підтримує голову. Є такі випадки, коли дитині накривають ось так голівку для того, щоб не тримати. І це може закінчитися тим, що дитина може задохнутися. Чому вона може задохнутися? Підборідок щільно торкається грудей, і дитина не може зробити нормально вдох. Розумієте, так?
Угу.
Тому, якщо навіть хтось так носить, то завжди голова ось в такому положенні і підборіддя не торкається грудей. Це саме такі важливі е, моменти. І ще е, тут у нас навантаження на одне плече йде мамі. В яких випадках ми можемо це використовувати? Ось так одягли, голова на руках, покормили, заколихали, дістали, переклали. Саме в переносках носимо її стовпчиком і вдома, і на вулиці.
Угу.
Зрозуміло? Все, наразі дякую за увагу, до побачення.